Повернути друга в киянки Марини Каплан посеред білого дня вкрали улюбленого мопса Каспера. І дівчина певна, пес не загубився. Його викрали жінки, які цього дня відпочивали на пляжі в столичному парку Дружби народів. Навіщо собака знадобився незнайомкам, Марина не розуміє і обіцяє винагороду тому, хто поверне їй плеканця.
Это территория пляжа общественного, на котором последний раз его видели и на котором мы расклеили объявление, начиная со входа и заканчивая остановкой.
Усе сталося по обіді, розповідає Марина. Домашнього улюбленця семирічного мопса Каспера вона часто брала із собою на роботу в кафе для вейксерферів на Дніпрі. І той день не став винятком.
Я была здесь у себя на работе, минут пятнадцать я была на, там занята, и когда мы уже начали его искать, мы уже все пошли его искать, потому что он не возвращался более пятнадцати-тридцати минут.
Саме на цьому пляжі, каже Марина, зник Каспер. За словами свідків, компанія з трьох жінок на підпитку покликала собаку, після чого пса більше не бачили.
Собаку наверняка взяли и как бы держали, потому что он хоть и добрый, но, как правило, к чужим людям прям на руки не шел. Даже погладить себя особо не разрешал, поэтому, скорее всего, его ли придерживали.
Мало того, каже Марина, на собаці був адресний нашийник із контактами, на випадок, якщо пес загубиться. Та навіть цей факт не зупинив незнайомок.
Ребята, которые очевидцы, сказали, что они его держали за ошейник, что так бы он вернулся. Они подошли, сказали, что это же чья-то собака, потому что собака ухоженная, все. Они сказали: да-да, мы сейчас вернем хозяевам.
Відтоді, як зник собака, каже Марина, вона всюди розвісила оголошення, звернулася до поліції та написала десятки постів у соцмережах. Тому, хто знайде друга, обіцяє винагороду та вірить. Її Каспер уже скоро повернеться додому. Вікторія Дмитренко та Володимир Ситюк, Т С Н один плюс один.